У сімсот дев'яносто третьому році вікінги розграбували монастир на острові Ліндісфарен. Саме з цього в Європі почалась доба вікінгів. У Британії почались часи, коли жителі кожного дня з жахом вдивлялись в море, очікуючи прибуття грізних грабіжників. На ті роки в Англії було сім окремих королівств, відомих під назвою Гептархія. Дрібні королівства не мали можливості збудувати флот, щоб захиститись в морі. Їхнього війська не вистачало часто навіть на оборону важливих столиць, вже не кажучи про захист прибережних селищ. За півстоліття вікінги розграбували Кентербері, Дорчестер, Лондон та багато інших менших міст. І напади вікінгів не припинялись. В Англії за цей час теж відбулись значні зміни. Нортумбрія, ослаблена громадянськими війнами, фактично розпалась на три частини. Східна Англія потрапила під владу мерсійців і стала незалежною. Сама Мерсія встигла побувати на піку могутності, приєднати Мідлсекс і Есекс та встановити протекторат над сусідніми королівствами. Однак потім занурилась у громадянську війну і вже ніколи не відновила своєї могутності. А от Весекс зазнав найбільшого розширення, приєднавши до себе Сасекс і Кент. Також невдовзі сакси розбили мерсійців та встановили кордон з ними. У вісімсот шістдесят п'ятому році до острова Танет причалили три сотні дракарів. До Британії прибула армія вікінгів з загальним числом від п'яти до десяти тисяч воїнів. Скандинавські саги вважають командирів синами легендарного датського конунга Рагнара Лодброка. Це Івар Безкосий, Уба Жахливий та Гальфдан Рагнарсон. Англійські хроніки дали цьому війську дві назви – Велике датське військо та Велика язичницька армія. Саги називають причиною вторгнення помсту за смерть Рагнара, що за рік до цього потрапив у полон до короля Нортумбрії Ели Другого, а той жорстоко стратив датського конунга. Однак історики критично ставляться до цієї версії. Король Ела Другий не міг стратити Лодброка, оскільки в ці роки не мав корони і лише воював за владу зі своїм братом. Сам Рагнар більш міфічний персонаж, аніж реальний, а відомості про його синів надто сплутані. Різні саги навіть не узгодили, хто із синів Рагнара очолює цю датську армію. Зрештою, ідея з помстою за смерть славетного конунга є хорошим виправданням завойовницького походу, яким за своєю суттю було вторгнення данців. Жителі графства Кент, якому належав острів Танет, не сильно бажали воювати з вікінгами, а тому заплатили викуп за обіцянку залишити Кент в спокої. Вікінги відпливли до східної Англії. Її король Едмунд Перший теж не бажав воювати з ними і також заплатив викуп. Проте цього разу вікінги попросили перезимувати. Вони збудували власний форт, а також скупили коней, що зробило їх військо не тільки найчисельнішим, а й найбоєздатнішим на острові.
Восени вісімсот шістдесят шостого року вікінги попрямували до Нортумбрії. Тут якраз закінчилась війна за корону Ели Другого. Він переміг, захопивши Йорвік, а його брат Осберт переховувався зі своїми прихильниками. Війська Ели були ослаблені війною, тому не дивно, що тільки як вікінги дійшли до Еофервіка, Ела Другий втік зі столиці. Наступного року Ела об'єднав зусилля із братом, аби звільнити Еофервік. Але в столиці нортумбрійці потрапили в засідку. Брати загинули, чи то на полі бою, чи то в полоні, де Елу стратили в особливо жорстокий спосіб під назвою Кривавий Орел. Захоплені землі Нортумбрії вікінги розділили по річці Тайн. На півдні Еофервік став Йорвіком, столицею одноіменного королівства данів. На півночі лишилась англійська Нортумбрія, де вікінги поставили маріонеткового короля. З Нортумбрії вікінги націлились на Мерсію. У вісімсот шістдесят восьмому році вони захопили Нотінгем. Король Мерсії Бургред Перший звернувся за допомогою до Весексу. Спільними зусиллями вони змогли зупинити просування вікінгів і змусили тих погодитись на мир в обмін на щедру винагороду грошима. Наступного року вікінги знову вторглись до Мерсії. Однак тут вони виконали свою обіцянку. Вони не стали грабувати землі королівства, а замість цього спокійно пройшли до східної Англії, де у них уже ніяких зобов'язань не було. Місцевий король Едмунд спробував зупинити їх, але в битві при Тетфорді зазнав поразки. Сам Едмунд потрапив у полон і загинув мученицькою смертю, за що пізніше церква визнає його святим. Вікінги лишились в східній Англії, де, як пишуть саксонські хроністи, їх очолив Гальфдан Рагнарсон. Звісно, що такі успіхи не могли не дійти до Скандинавії. З рідних земель вікінгів в Англію почали відправлятись нові ватаги завойовників, щоб встигнути на успішну війну. Так, у вісімсот сімдесятому році до східної Англії прибув конунг Баксекс, чиє походження нам і досі невідоме. Однак він привів чисельний загін воїнів, відомий у хроніках як Велика літня армія. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Наприкінці вісімсот сімдесятого року Гальфдан з військом відправився по Темзі вглиб острова. Він захопив Редінг, звідки вікінги почали робити набіги на землі Весексу. Король Етельред на початку вісімсот сімдесят першого року взяв в облогу Редінг і навіть розбив вікінгів у декількох дрібних битвах. Однак з підкріпленням Баксика вікінги змогли прорватись і почали переслідувати саксів, що відступали. Проте поряд з Ешдауном сакси дали гідну битву і розбили противника. В битві прославився молодий етелінг Альфред, брат короля Етельреда, який командував успішною атакою, що й принесла перемогу саксам.
Вікінги понесли значні втрати. На полі бою загинув конунг Баксек, а його військо почало панічно втікати з Весексу. Король Етельред кинувся переслідувати вікінгів, добиваючи їхні сили в дрібних боях. В одному із таких він отримав смертельне поранення. Новим королем Весексу став Альфред, якому судилось увійти в історію під прізвищем Великий. Вікінгам недовго довелось чекати перемог. Влітку вісімсот сімдесят першого року вікінгів очолив конунг Гутрум. Невідомо, чи він приплив з братами Рагнарсонами ще на початку походу, чи доєднався пізніше. Колишній датський принц, що програв війну за престол, шукав разом зі своїми прихильниками нову батьківщину. Тож він привів до Англії майже сотню кораблів та понад три тисячі воїнів. Під командуванням Гутрума вікінги знову перейшли в наступ і взяли в облогу війська Альфреда у Вілтоні. Проте обидві сторони були змучені довготривалою війною. І невдовзі Гутрум погодився покинути Весекс. За це Альфред сплатив значний викуп вікінгам, так званий данегельд або датські гроші. Для цього йому довелось запровадити новий податок в королівстві. Спочатку як тимчасовий, а пізніше як постійний. Вікінги відступили до Лондона, але від ідеї воювати із саксами не відмовились. Це розумів і Альфред, тому теж готувався до нової війни. Він почав важливу військову реформу. Замість того, щоб збирати усіх чоловіків до свого війська, він встановив систему тенного війська. Згідно неї, воювати повинен йти лише кожен десятий, а інші дев'ять мали його забезпечувати. Таке військо було куди професійнішим і боєздатнішим. Восени вікінги вже готувались до нового походу, коли до них дійшли новини з півночі. Нортумбрійці постали проти данів і вигнали їхніх ставлеників. У відповідь Гальфдан швидко перекинув свої війська на північ і впродовж року жорстоко придушував повстання англів, а потім проголосив себе королем Йорвіку. В той же час Гутрум зі своїм військом осів в східній Англії та проголосив себе її королем. Через два роки вікінги з двох сторін вторгнулись в Мерсію, король якої навіть не став воювати і втік з Британії. Мерсійських ерлів зібрали у Рептоні, щоб вони присягнули вікінгам. Мерсію ж розділили на дві частини – підвладну вікінгам і підвладну англам, де став правити маріонетковий король данів. Після цього вікінги розділились. Гальфдан пішов на північ. Його більше цікавила безпека власного королівства, де робили набіги скоти та брити. Гутрум вирішив продовжити війну з Весексом. У вісімсот сімдесят п'ятому році він зі своїм флотом напав на саксів з півдня і захопив Верхем. Альфред відразу вирушив назустріч вікінгам і взяв Гутрума в облогу. На переговорах він домовився за значні гроші купити мир. Так Гутрум відплив додому.
Але за два роки повернувся знову і захопив Ексетер. Ситуація повторилась. Альфред взяв вікінгів у облогу і почав вести переговори про викуп задля миру. Саме тут, за легендою, сталася розмова між Гутрумом і невідомим саксом-заручником. Конунг вікінгів поцікавився, як йому перемогти Весекс, і почув у відповідь, що він має або зібрати військо чисельніше, аніж у Весекса, або відмовитись від ідеї захопити це королівство взагалі. Восени того ж року данам мало підійти підкріплення – більше ста кораблів. Щойно кораблі з'явились на горизонті, Гутрум стратив усіх заручників і припинив переговори. Але його флот потрапив у шторм, де майже всі кораблі затонули. Вікінги знову пішли на переговори. Альфред заплатив викуп за те, що вікінги підуть з Весексу. Втім, і цей договір протримався недовго. вісімсот сімдесят восьмий рік Альфред зустрів у своїй заміській резиденції в Чіпінгемі, що знаходилось недалеко від Темзи. Це було надзвичайно ризиковане рішення, адже по інший берег річки уже починались володіння вікінгів. Гутрум не міг не скористатись такою помилкою короля Весексу. Він неочікувано напав і захопив Чіпінгем, після чого рушив на столицю Весексу. Король Альфред лиш дивом зміг втекти із міста. З невеликим загоном війська він став переховуватись у болотах Сомерсету, поки його королівство захоплювали вікінги. Цей же час у Девонширі осів ярл Уба. Він декілька разів робив походи на Сомерсет, але Альфреда полонити так і не спромігся. Тоді сакси Девонширу зібрали власне військо, яке очолив елдермен Ота. Вони розбили вікінгів в битві при Кінвіті, а сам Уба загинув у бою. Щойно Девоншир звільнили, туди одразу прибув Альфред. Тепер під його командуванням було понад три тисячі воїнів. З часом до Альфреда почали прибувати війська із решти Весексу, подвоївши таким чином сили саксів. Гутрум в цей час святкував перемогу, осівши в Чіпенгемі, не знаючи про поразку Уби та про те, що Альфред збирає війська. Для вікінгів став неочікуваним навіть підхід саксів. Поспіхом зібравши сили, вони пішли до Етендуна, де зайняли фортецю Бретон-Кемп, аби перекрити дорогу Альфреду. Сакси, маючи чисельну перевагу і кращу підготовку до битви, швидко розбили вікінгів, після чого залишки їхнього війська ще два тижні сиділи в облозі в Бретон-Кемпі. Зрештою, заморені голодом вікінги попросили миру. Згідно нього, Гутруму довелось хреститись, а вікінги покидали і Весекс, і Західну Мерсію, з правителем якої Альфред невдовзі поріднився, віддавши за нього заміж доньку Етельфледу. Вікінги зазнали поразки, їхні завоювання припинились. Однак війна данів і саксів у Британії не припинилась. Тепер Весекс перейшов у наступ. Після славетної перемоги Альфред не перестав готуватись до війни. Він почав будувати по всьому королівству форти, так звані борги, які у разі нападу вікінгів мали призупинити їхнє просування.
Для захисту з моря Альфред почав створювати флот з кораблями більшими та масивнішими за дракари вікінгів. Вікінги, які лише формально підкорювались Гутруму, не дотримувались миру. Одна з їхніх ватаг осіла в Лондоні, звідки постійно нападала на Весекс. Зрештою, це набридло Альфреду, і у вісімсот вісімдесят шостому році він з військом перейшов Темзу та взяв в облогу Лондон. Вікінги не були готові до цього, і місто швидко опинилось в руках саксів. Гутрум знову попросив миру. Англію поділили на дві частини. Кордон проходив від Лондона до Честера, а межею служила давня римська дорога, що вела із Кентербері до Роксетера, нині відома англійцям як дорога Волтінг-стріт. На одній частині влада належала саксам, а інша, відома за назвою Область датського права або староанглійською Данелаг, була землею вікінгів. Данелаг не був окремою державою. Формально тут лишались ті ж королівства, що були до вторгнення вікінгів. Відрізнявся він від решти Англії тим, що тут правили скандинавські ярли, судили за законами скандинавів, і традиції проживання тут переважно були скандинавські. Тут дозволялось селитись жителям півночі. Коаліція вікінгів в Данелазі швидко розпалась. Королі тут змінювались чи не щороку, тому їхня влада була лише формальною. Реальна ж влада належала місцевим ярлам. Вони постійно воювали між собою за право стати королями. Данелаг перетворився на піратське гніздо. Доходило до того, що вікінги із Британії плавали грабувати скандинавські землі. Зрештою, в Данелазі виділилось три регіони. Королівство Йорвік, де правили нащадки Гальфдана й Івара Рагнарсонів і постійно воювали одне з одним за владу. Королівство Східної Англії, де Гутрум зміг утримувати владу до вісімсот дев'яностого року, поки не почалась громадянська війна. Та землі Союзу п'яти міст, де влада належала коаліції ярлів. Невдовзі Альфреду вдалося випробувати свої реформи. До Британії прибула ватага вікінгів під командуванням ярла Гастінга, що до цього грабувала франків. У вісімсот дев'яносто другому році Гастінг висадився в Кенті, але після короткотривалого грабунку графства змушений був тікати від Альфреда, покинувши більшу частину свого війська на березі Кенту, де його розбили сакси. У вісімсот дев'яносто третьому році Гастінг розграбував Девоншир, після чого вторгнувся до Мерсії, де зазнав поразки у битві при Батінгтоні, але потім захопив Честер. Але і тут довго не протримався і покинув місто того ж року. У вісімсот дев'яносто четвертому році його армія оселилась в Есексі, збудувавши свій форт у Бедфорді неподалік Лондона. Однак уже наступного року сюди прибув Альфред зі своїм військом і вигнав Гастінга з Британії. У вісімсот дев'яносто шостому році сталася ще одна значна подія для саксів. Біля берегів Дорсету вони ціною значних втрат зуміли вперше розбити вікінгів на морі. У вісімсот дев'яносто дев'ятому році король Альфред помер.
Корона Весекса дісталась молодому Едуарду Першому після війни за владу з двоюрідним братом Етельвольдом. Не маючи значної армії, Етельвольд програв війну і втік в Данелаг, де звернувся за допомогою до вікінгів. Вікінги, очолені королем Східної Англії Еоріком Першим, напали на Весекс з моря, пограбували землі і втекли назад. Едуард Перший у відповідь організував свій похід в Східну Англію та захопив Есекс. Коли сакси вертались, війська графства Кент відстали від решти армії. Вікінги напали на кентійців при Холмі. Попри те, що вони розбили кентійців, в самій битві загинув претендент на корону Весексу Етельвольд та король вікінгів Еорік Перший. Куди як неспокійніше було жителям Мерсії, адже їхнє королівство було розрізане навпіл Данелагом. У дев'ятсот дев'ятому році мерсійський правитель Етельред Другий вторгнувся у Данелаг. Формальним приводом став захист святих реліквій, що тут зберігалися. Мерсійці змогли захопити деякі форти, однак не втримали їх. А в дев'ятсот десятому році король Йорвіку Гальфдан Другий вторгнувся в Мерсію та почав грабувати її. Етельред Другий, дочекавшись Едварда, відправився на зустріч з вікінгами. У битві при Тетенхолі союзні війська розбили вікінгів. Гальфдан Другий зі своїми братами загинув у бою. Поки вікінги Данелагу воювали в Мерсії, у сам Данелаг вторгнувся напівлегендарний норвезький конунг Гаральд Прекрасноволосий, через те, що йому набридли часті набіги вікінгів Британії на його землі. Він зруйнував форти, розграбував багатства і вивіз значну частину полонених, чим остаточно підірвав могутність вікінгів Данелагу. Для мерсійців битва при Тетенхолі теж не минула без жертв. Серед решти смертельну рану отримав Етельред Другий. Мерсію очолила його дружина, донька Альфреда Великого Етельфледа. Вона посилила військо Мерсії, розбудувала нову лінію укріплень на кордоні з Данелагом і в дев'ятсот сімнадцятому році очолила похід на Дербі, повернувши Мерсії її східні землі. А в дев'ятсот вісімнадцятому році Едуард Перший під Темпсфордом розбив вікінгів Східної Англії, вбив їхнього короля та приєднав це королівство до своїх володінь. Того ж року Етельфледа померла, й Едуард об'єднав Весекс та Мерсію. Незадовго до своєї смерті він також встановив протекторат над Йорвіком. Для своїх синів Едуард Перший розділив спадок. Старшому і позашлюбному Етельстану він віддав Мерсію. Другому синові, Ельферду, він віддав Весекс. Проте він скоро помер. Дехто вважав, що до цього доклав руки старший Етельстан, адже по смерті брата він об'єднав два королівства.
Таке зміцнення англосаксів не влаштовувало їхніх сусідів. Король Альби Костянтин Другий спробував допомогти вікінгам відбитись від англосаксів, але цим лише спровокував похід Етельстана, який захопив Йорвік швидше, аніж туди прийшли шотландці. Етельстан став готуватись до помсти шотландцям. У дев'ятсот тридцять четвертому році він вторгнувся в Альбу та розграбував її. Костянтин Другий сховався в горах і так і не вступив у битву. Натомість він став збирати союз проти Етельстана. Сюди увійшли король Стратклайду Овайн аб Діфнвал, дублінський король та син останнього короля Йорвіку Олаф Гудфрідсон, вікінги Мену, Гебридських та Оркнейських островів, що прозвали себе Королівством островів, а також деякі ярли Йорвіка, що хотіли позбутись влади англосаксів. У дев'ятсот тридцять сьомому році армії вікінгів, валійців та шотландців, що в сумі мали більше десяти тисяч воїнів, вторгнулись в Англію. Вони зайняли Нортумбрію та об'єднались в Йорвіку, і звідти рушили грабувати Мерсію. Етельстан зібрав свої війська і вирушив назустріч. Армії зустрілись при Брунанбурзі, місцезнаходження якого достеменно невідоме. Брунанбург завершив об'єднання англосаксів. Якщо на битву йшли сакси, англи, мерсійці й нортумбрійці, то повернулись з неї уже англійці. Спільними зусиллями в битві вони розбили противників. Олаф та Костянтин втекли з поля бою, Овайн, скоріш за все, загинув, оскільки після битви зник зі сторінок історії. А англійці зуміли зберегти усі здобуті землі і створити нову державу на карті Європи – Англію, яка ще не раз зіткнулась із новими завойовниками протягом наступного століття.